Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації, смерть Кацапській Федерації! Сьогодні 27 липня 2024 року за київським часом за 5 хвилин 7 година ранку, і у такий ранковий час ми відвідуємо зліт колекціонерів. Хоча насправді мені подобається інша назва, скажімо, там збори колекціонерів або клуб колекціонерів. І саме у такий ранковий час вже колекціонери вже збираються на цих зборах, скажімо так, або на цьому зльоті. Я вже бачу велику юрбу. Я бачу, що сьогодні відвідувачів, а також продавців буде більш, ніж минулого разу, тоді, коли цей зліт проходив на початку липня, здається, це було 4 число. І, власне, з якою метою ми сьогодні відвідуємо цей захід? Це з метою того, щоб шукати скарби. Отже, любі мої острів'яни, не перемикайтесь, дивіться далі, я вам все розповім, а також покажу, що, власне, я сьогодні знайшов. Ну і зараз я вам покажу, власне, місце, куди я зараз буду прямувати, крокувати. Можемо бачити, що, власне, колекціонерів вже багато, вже велика така юрба. Ну і передусім тим, що б я хотів би зазначити, отже, тоді, коли ви відвідуєте будь-який захід, ви маєте мати якусь мету. Тобто ви маєте зробити або якийсь такий coin-list, як його називають, філателісти його називають monkey list, <laughs> ну, не слово monkey, а манко лист, так правильно. І для того, щоб вам було легше орієнтуватись, я в цінах, тому що багато глядачів, які, власне, дивляться канал за кордоном. Сьогодні середня вартість 1 долара – це приблизно 41 гривня. Сьогодні зранку я перевіряв вартість золота 2400 доларів. Отже, якщо перераховувати через монети, власне, через, можна так сказати, стандарт, це крокуюча свобода. Крокуюча свобода сьогодні коштує 2580, 2590. Якщо перераховувати на грами, то 1 грам золота сьогодні коштує 3400 гривень. Срібло подешевшало, ну це так, умовно подешевшало, 28 доларів за одну трійську унцію, ну 28 там з невеликим лишком. Отже, якщо перерахувати знов-таки через монети, через крокуючу свободу, сьогодні 1 грам срібла коштує 50 гривень.
І ще важливе таке зауваження, що сьогодні співвідношення золота до срібла 85,5. Отже, для того, щоб купити одну унцію золота, треба заплатити або обміняти на 85,5 монет. Для того, щоб придбати, власне, одну монету. Що, друзі, я трішки ще почекаю часу і вже потім буду крокувати. Отже, ви маєте базову інформацію для того, щоб ви орієнтувалися, які, власне, сьогодні ціни. І, будь ласка, не перемикайтеся, все цікаве я вам покажу. Отже, будь ласка, не перемикайтеся, залишайтеся зі мною. Отже, друзі, я вже у середині зали. Як ви бачите, що продавці вже розкладають свій крам. Я вже, власне, зараз буду дивитись, хто вже є. Мабуть, зустріну когось із знайомих. Ну, власне, час дуже ранній, тільки 7 година ранку. І основна хвиля відвідувачів почнеться десь приблизно о 8 годині. Ну, а за цей час, поки небагато відвідувачів, я буду, власне, шукати скарби і, власне, показувати вам. Отже, будь ласка, залишайтеся зі мною, не перемикайтесь. Отже, друзі, я вже почав вишукувати скарби. І перший скарб, який я вже побачив, який вже знайшов, це лелека. Лелека 100. Це не те, що ось цей лелека чорний, так? От. А в нас є ще одна лелека, ось ви її бачите. Що цікаво, що реліз був тільки учора, вона вже є, власне, на зльоті колекціонерів. Ось ви бачите, як вона виглядає, як вона виблискує, мені дуже подобається. І сьогодні вона на зльоті колекціонерів або на зборах колекціонерів коштує, 500 гривень. Можна сторгуватись до 475. Ось так от воно виглядає, дуже красиво. Так, і, звісно ж, початок, власне, цієї серії – це українська бавовна, ракета «Нептун». Ну, вона так само сьогодні коштує тут 500 гривень. Це початок серії. Отже, якщо ви ще не започаткували свою серію, то ви можете це зробити на зльоті колекціонерів. Ну, також ще є монети срібла, і ось Володимирський собор, ви бачите. Дуже красиві монети, власне, вони мені дуже подобаються, дуже красиві. Пам'ятаєте, що це художники Сергій та Олександр Харуки. Ну і, власне, ось ще трішки срібла.
Ну, ще що тут цікаво, області. Ну, тут, правда, власне, не усі області, я так бачу. Ну, і ще є інші монети інших років, які карбувалися. Ну, ось, наприклад, тут передова ще є. Ось, а це жетон. Це жетон 250 гривень. Пам'ятаєте, це з річного набору. І монета ГУР, бачите, 700 гривень, ось, власне. Ну, і також ще тут можна придбати державні символи, але вони без палітурки, кожна окрема монета 350 гривень. Калина 350 гривень так само. Ну, ось такі, власне, речі. Ну і, звісно ж, наші так звані десяточки, вони вже у капсулах. І скільки коштують? 10 гривень такі, поки що продавець не визначився. Але так само їх можна сьогодні знайти. Ось ви бачите, як вони виблискують, які вони гарні. Ну, звісно, що це не з обігу, а це з ролу. Власне, чим вони відрізняються від тих ще, які ви будете знаходити в магазинах. Хоча тоді, коли тільки вони пробули у ролах і вам продавець дав решту, вони, власне, і були так от виглядати. Ну, а це от остання монета, це медичні сили. Ось вона так от виглядає. Дуже красиво, на мій погляд. Отже, друзі, ну, залишайтесь зі мною, далі буде. Друзі, продовжую шукати для вас скарби. І ось зараз тут велика така підборочка, дуже красива, дуже гарна. Це, власне, полтинники. І тут, власне, є полтинники як царські. Бачите, ціни, власне, у доларах 170, 140. По роках ви можете просто натиснути на паузу і подивитися, власне, які це роки. Ну, а це, бачу, полтинники, просто можна тут легко роздивитися. 22 рік 80 доларів, 24 рік 60 доларів, ну, він у патині, мабуть, вам просто погано видно. Ну, ось так от краще буде, так дуже гарно виблискують, 70 доларів, 60 доларів. 26 рік 60 доларів, без патини, але вона дуже гарно виблискує, і я бачу, власне, штемпельний блиск. Ось вона. Бачите, як вона, власне, переливається, як вона виблискує. Ну, і ще робить 66 рік. Ну, так само дуже красиво. Дуже красиво, дуже гарно виблискує. Ну і, звісно ж, рублі. Ну, власне, бачите, рублі царські, це Миколай, це коронація. І це, власне, ви бачите ціни у доларах. Ну, власне, 900 доларів, 750 доларів. Миколайчик в 500 доларів, 900 доларів. Це рубль 22-го року.
Ну і 300 років дому Романових 320 доларів. Це ще Олександр 900 доларів, це Миколай 330 доларів. Так, і ще що, в останній час дуже популярна тема у нас є, це, власне, монети в слабах. Ну, ви бачите, що це початковий грейд MS61, у перекладі це Mint State, щоб ви знали. Ну, це досить таки великий грейд MS66, 65, так само дуже великий, дуже високий грейд. Ну і ще є так званий AU. About, Circulate, Details, і тут має надпис Artificial Toning або Platina. Ну і, власне, він коштує 80 доларів. Це, власне, польська монета, це злотий. Ну і вона має такий от, власне, грейд. Ну і також ще дуже гарний грейд, це, власне, 15 копійок 1913 року. Ось і вона коштує 80 доларів. Ну і ще про Олімпіаду. Ну, ми чекали, що Національний банк України він випустить монету до Олімпіади. Цього року це виняток. Це, мабуть, перший раз тоді, коли Національний банк України не випускає монету до Олімпіади. Ну, а у 1980 році, власне, я дуже гарно пам'ятаю цей рік, тоді, коли Олімпіада проходила у СРСР, і так само ігри цієї Олімпіади проходили у Києві, і у Києві, власне, були змагання з футболу. Ну, і так можна так казати, що футбольною столицею СРСР був Київ. Ну, і от такий великий набір, який присвячений Олімпіаді 80, усе це монети пруф, срібло, і разом такий набір коштує 30, вибачайте, це не пруф, це UNC, Uncirculated, 31 тисяча, 31 тисяча, ось такий набір. Ну і ще інший набір, власне. Зараз ви бачите, ось він. Так само Олімпіада 80, але це інший набір, і він коштує, а це вже пруф. Бачите, я трішки помилився і потім виправився. Він коштує трішки дорожче, 36 тисяч. Друзі, я продовжую, власне, для вас шукати скарби. Будь ласка, залишайтесь зі мною.
Я продовжую для вас, власне, шукати скарби. І ось я зараз біля стенду або біля столику іншого продавця. Отже, знов-таки наша лелека. Ну і тут вона вже, власне, продається вже за 600 гривень.
Да, не, дальше не, дальше все, дальше.
Ну, власне, малюнок дуже гарний. Тут і бачите, і літак наш, і тут ось два танки, і ще два танки. Якщо хтось не роздивився, це, власне, танки. Ну, і от вона тут, власне, і коштує 600 гривень. Ну, багато срібла. Огляд на срібло я зроблю трішки пізніше. Ну і також наш дуже улюблений Володимирський собор. Тут коштує у вас скільки?
20.
20. Отже, бачите, що можна знайти ще і за 20 тисяч Володимирський собор на зліті колекціонерів. Отже, не перемикайтесь. Друзі, я знову хочу зосередити вашу увагу на те, що, звісно, ваші колекції мають десь зберігатись. І, власне, на таких злотах колекціонерів можна придбати ось такі аркуші прозорі для ваших монет. Тут багато комірок, ну, і, власне, все тут влазить. Різні розміри, як ви бачите. Матеріал доволі таки гарний. Так само ще є, власне, аркуші для банкнот. Це великий такий формат А4. Так само вони мають різні розміри комірок. Ось ви бачите, ось вони так от виглядають. Ну, ось такий, наприклад, коштує 15 гривень один такий файлик, якщо хочете так їх назвати, або один аркуш, якщо от вам так краще. Ну і так само ще й ось такі. Ну, це для величезних монет. Ну, це, мабуть, навіть не для монет, а для медалей. Ну, це невеликий формат, це формат А5 або С5. Ну і звісно, що будь-яка колекція, будь-який колекціонер, він має орієнтуватися, власне, в тому, який матеріал в нього є. І тут можна навіть знайти ось такий каталог. Це буде цікаво, мабуть, для фалеристів, які, власне, колекціонують нагороди, знаки нагрудні. Ось такий каталог, якого він року. Каталог довідник, боїв. Ще що, 1979 рік, мастерок. О, навіть такі цікаві речі. Ну, в Радянському Союзі, власне, таких книжок або таких журналів було досить доступ, тому що, ну, дуже багато уваги приділялося в той час, власне, до виховання дітей. Так, що ще? Ну, звісно, це Нойзільбер. Власне, все. Бачу в області, ну, треба їх тут роздивлятись.
Так само треба роздивлятися. Ну і ще для філокартистів ось такі цікаві листівки старі, старовинні, я б навіть сказав. Ось так от виглядали тоді листівки ось таким чином. Ну і, звісно ж, банкноти. Ну, це одна з найулюбленіших банкнот ваших, яку дехто навіть носить у себе в гаманці, $2 Джеферсон. Я, мабуть, вам показував або не показував в якомусь з суботніх випусків. Тоді, коли вийшла ця банкнота у 1973 році, філателісти її використовували, власне, як КПД. Вперше тоді, коли, власне, наклеїли ось сюди чотири марки, які мають той самий сюжет, як і задня частина цієї банкноти, зробили відповідне спецпогашення. Ну і так народилась філабоністика. Ну і ось таку банкноту можна тут знайти. Так, багато іншого матеріалу. Ну, то, будь ласка, приходьте на зліт колекціонерів, або на збори, або у клуб, як вам це краще сприймати. А я, власне, продовжую для вас вишукувати скарби. Далі буде. За київським часом 10 година, закінчується моє перебування на зльоті колекціонерів. Отже, враження про цей зліт колекціонерів, ну, як завжди, у липні небагато людей, небагато відвідувачів. Ну, такі обставини, мабуть, через те, що і знаєте, який зараз стан в країні. Можна було знайти цікаві речі, я навіть зробив деякі покупки. На цьому мій репортаж не закінчується. Вас ще чекає огляд цін, які сьогодні були на зльоті колекціонерів. Отже, будь ласка, не перемикайтесь, дивіться далі, і далі я вам розповім, які ціни були на цьому зльоті колекціонерів. І ось настав той час тоді, коли я вас хочу ознайомити з тими цінами, які були сьогодні на зльоті колекціонерів. Один з моїх глядачів прохав мене для того, щоб я вам розповідав не ті ціни, які просять продавці, а ціни, за якими купують. Вибачайте, але для того, щоб робити такий огляд, це треба робити якийсь екзит-пол, і на виході із залу треба питати, а що ж ви купили, а за якою ціною ви купили? І, власне, на таке опитування не усі погодяться, тому я вимушений вам розповідати ті ціни, які пропонуються.
А тоді, коли ви купуєте дві монети, три монети, навіть одну монету, ви завжди зможете домовитись про знижку. Отже, друзі, вибачайте, але сьогодні я вам буду розповідати, як і завжди, про ті ціни, які пропонуються, а не за ті ціни, за якими купують. Купують, може, і за іншими цінами, але огляд такий робити дуже важко. Отже, сьогодні, 27 липня 2024 року, ми почнемо наш огляд з золота і почнемо з монет Сполучених Штатів Америки, золотих монет. Номінал цих монет $20 і, власне, почну, мабуть, з монет, які карбували з 1849 до 1907 року. Це монети Ліберті. Вага цих монет 33,4 грами. Власне, це і дорівнює одній тайській унції. І сьогодні вони пропонувались приблизно від 2400 доларів до 2500 доларів. Власне, стан цих монет доволі таки непоганий. На початку цього репортажу я вам розповідав, які сьогодні ціни на спотовому ринку, отже, ви можете порівняти. І також ще у ті роки карбували ще інші монети з іншим реверсом. Це так звані Сент-Годенс. Сент-Годенс, їх інколи ще називають Flying Eagle або Орел, що летить. Ну і, власне, вони так само коштували такі самі гроші. До речі, що цікаво, що з 1857 по 1858 рік, тільки 2 роки, з таким самим реверсом Flying Eagle карбувались мідно-нікелеві монети номіналом 1 цент. І я, власне, вчора торгувався на одному з аукціонів, але не встиг буквально на одну хвилину або на декілька секунд для того, щоб вчора виграти аукціон такої монети. І не дивлячись на те, що це мідно-нікелевий сплав, ціна таких монет доволі таки була непогана. Висока, я б хотів би сказати. Ну і якщо ми вже почали розмову про золото, і завжди ми маємо згадати про так звані червонці Миколи II. Це золото так само 900-ї проби, вага цих монет 8,6 грами. І сьогодні вони пропонувалися від 780 доларів. Звісно, що монети ті, які мають більш гарний вигляд, скажімо так, залишки штемпельного блиску, вони коштують десь приблизно 850-860 доларів. Ну і знов про золото. Давайте згадаємо про монети, які карбував Національний банк України, здається, з 2006 року або з 2004 року. Це перші монети.
Маленької такої ваги, там, якщо я не помиляюсь, 1 грам 24 сотих. І це перші монети Журавель, Саламандра, Вершники. І ці монети сьогодні коштують 14 тисяч гривень. Інші монети з цієї ж серії, так званої, там ще серія ще може називатись знаки зодіаку, наприклад, рак або інші монети. Сьогодні рак коштує 6 тисяч гривень, а от черепашка коштує 4900, 5 тисяч гривень. Отже, це те, що стосується монет золота або золоті монети. І давайте тепер перейдемо до монет із срібла. Знов-таки, ну, мені в коментарях пишуть, що я погано шукаю, я не бачив сьогодні архістратигів, їх геть не було. Знайшов тільки останній архістратиг у якості карбування пруф 2023 року, і сьогодні він пропонувався за 4200 гривень. При тому, що, наприклад, у Таскомбанку така монета пропонується сьогодні за 4660 гривень. Тепер давайте перейдемо до срібла. І почнемо огляд монет срібла. Звісно, це буде мова йти про українські монети, козацькі клейноди, це набір. І такий набір сьогодні пропонувався за 35 тисяч гривень. Набір з двох монет Володимирський собор сьогодні пропонувався за 21 тисячу гривень. І набір монет Єнеїда пропонувався сьогодні за 70 тисяч гривень. Також набір, який, власне, Національний банк офіційно не продавав у своїй інтернет-крамниці, а також банки-дистриб'ютори так само офіційно не повідомляли про продаж цих монет. І це, власне, йде мова про різдвяні дзвоники. Ну, такий вже легендарний набір. І сьогодні такий набір коштував або пропонувався до продажу за 28 500 гривень. Ще один набір – це набір «Золота пектораль». Сьогодні пропонувався за 35 тисяч гривень. Давайте перейдемо до інших монет, які були карбовані нещодавно. І це монети півунції, банківське щастя, вибачайте, батьківське щастя 3800 гривень. Монета борщ 8 тисяч гривень, монета кохання срібна 4 тисячі гривень. Українська мова пропонувала сьогодні за 4 тисячі, 4200 гривень. Монета захисниці 5400 гривень, трішки подешевшала. Червона калина 4 тисячі гривень. Тепер давайте перейдемо до іншого.
І перейдемо до монет з Нойзільбера. І зараз дуже популярна серія – це монети Чорнобиль. І почнемо з першої монети, яка вийшла з цієї серії, це кінь Пржевальського. Сьогодні вона пропонувалась за 1900 гривень, ведмідь бурий 1200 гривень, рись євразійська 1100 гривень, лелека чорний 950 гривень. Інші монети: передова 950 гривень, Володимирський собор у палітурці, це монета, вона ще виходила і без палітурки, і сьогодні пропонувалася монета за 1000 гривень. Інші монети: ГУР або Головне управління розвідки 700 гривень, захисниці 550 гривень, монета кохання 300 гривень, монета енергетики. Власне, це дуже така цікава монета, як на мій погляд, сьогодні вона пропонувалася за 175 гривень. Нова монета, це і мається на увазі монета з нової серії «Українська бавовна», Лелека 100, сьогодні вона пропонувала за 500 гривень. Монета «Сержантський корпус» 260 гривень, «Батьківське щастя», про яку ми вже сьогодні згадували, але ця монета з Нойзільберу пропонується за 570 гривень. Власне, вже просіла трошки в ціні. Тоді, коли вона тільки вийшла, вона пропонувала за 750 гривень, 800 гривень. Потім пішов спад, і сьогодні вона вже коштує 570 гривень. І монета «Крапля життя», яку я ще інколи називаю «Точка життя», 350 гривень. Трішки про банкноти. Перша легендарна банкнота, або, скажімо так, презентаційна банкнота, як вона офіційно має назву. Це банкнота Пантелеймон Куліш в палітурці українською мовою. Вона коштує 1700 гривень. Набір банкнот до 30-річчя незалежності України. Набір у конверті пропонувався сьогодні за 5500 гривень. Ось, власне, друзі, ось такий огляд сьогодні в мене вийшов. Ще з цікавого, що я ще знайшов, монета 1 копійка 1996 року. І вона сьогодні пропонувала за 2000 гривень. І ще одна цікава монета – це полтинник. Полтинник 1927 року. Сьогодні можна було знайти цю монету за 2000 І за 4 тисячі гривень. Друзі, дякую всім, що дивитесь мій канал. Дякую всім, що ви слухаєте мене уважно. Дякую всім за ваші коментарі. Будь ласка, бережіть себе. Перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава! І до побачення, до побачення, до побачення. І ще раз дякую вам за увагу.